Ірина Калинець. Слова затиснуті у горлі, слова задушені в мовчанні, слова невиспівані в горі й онімілі у чеканні. Слова, слова. Як безтурботно спливає днів осіння тиша, рипить старим коловоротом осінній день, мені полишений за без'язике голосіння. На плач у мжичку безпросвітню, крізь власне серце тихо, тінню пройду за вимріяним літом. Слова, слова. А на осонні ростуть і бухнуть, як весною, зелений пагін, ті долоні, що найлютіший біль загоять. Я б, може, визбулася казки того мережива надії, але ж так дивно, так незгасно в осонні квітка червоніє, суєтність тиші в спазмі дроту, суєтність хвилі, що відгасла. Коли ж ми вирвемося з гроту, що нам поставили завчасно, мій друже? З казки, що є більше, ніж ця химерність днів осінніх, що на листках зів'ялих пише нові народження і вірність, це просто вістка від дружини, її знеболена журба, що пропливла крізь моє серце, як синьотрепетна вода пливе крізь літо тихим смерком, коли і зорі, і вітри, і цілий світ в твоїй долоні такий маленький, безборонний, що біль зривається на крик.